Для тебе – це пісня і новий кліп від української виконавиці Марти Липчей. Трек є складовою дебютного альбому «Народжена у серпні». Артистка випустила його нещодавно. Режисер відео «Для тебе» Віктор Скуратовський. Зйомки відбувалися на київському велотреку. Слова пісні – це результат творчої співпраці поета і письменника Сергія Жадана та Марти. За її словами, торкаюся теми змін, які відбуваються з нами в стосунках із близькими чи коханими. Такі зміни можуть принести в наше життя радість і натхнення, або навпаки. Рядки пісні – моя можливість поділитися своїми роздумами, як інші люди впливають на нас і змінюють наше життя.
Я такою вчора не була. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Довгі ночі і гарячі дні, все моє лишилося в тобі. Я для тебе, я для тебе, я твоя. Таке повітря тепле, як тепер без тебе урвати цю мовчанку.